Одеситам доводиться жити в будинку, де щомиті може впасти дах. До телекомпанії «Круг» звернулася одеситка, що мешкає на вулиці Колонтаєвській, тридцять два, яка із онукою змушена жити в будинку, де постійно протікає дах.
Оці ляльки-красуні сидять на дивані, вкритому клейонкою. А все через те, що дах квартири протікає вже два роки поспіль. Аби меблі не зіпсувалися, їх доводиться накривати. У великій кімнаті знаходитись неможливо. Частина стелі вже відпадає, а під час дощу тут прямо як на вулиці. Люстру довелось зняти. Не дай Боже, через чергову негоду станеться коротке замикання. В ЖКСі жінці допомогти не можуть. Ремонту потребує весь дах, а займатися цим ніхто не має бажання.
Приходил опять вот м, даже две недели тому назад с домоуправления. Ну что, он посмотрел, полез на крышу, увидел, что там все гнилое. И все. Я пошла потом в понедельник в домоуправление, домоуправление меня: ну, мы можем их латками. Я говорю, вам сказали, какие там латки? Там латки уже не, не помогут. Там нужно просто всю крышу снимать и по новой все делать.
Допомагати сімдесятирічній хворій жінці нікому. Чоловік і син померли, і лише десятирічна онука живе із бабусею, аби та мала змогу викликати швидку допомогу. Спати обом доводиться в сусідній кімнаті, але й там нема гарантій, що вони у безпеці.
Вот когда даже тут в комнате, когда сплю, и вот это вот дожди, и все кап, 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 кап. И страшно, что вдруг может не только там свалиться, и на нас может упасть тут. Что тут тоже очень сильно гниет. Ну, страшно.
Протікати вже почала стеля на кухні і в іншій кімнаті. Та комунальні служби міста, схоже, обтяжувати себе виконанням своїх обов'язків не збираються. Ксенія Тіора, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».